Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, нові штрафи за зовсім старі порушення, але які будуть рахуватися по-новому. Тож, зміна штрафу за перевищення швидкості і кардинальна зміна розрахування е, виписання цього штрафу. Тобто тепер притормозити перед камерою не вийде, зараз роз'ясню чому. А також глобальний контроль за всіма правопорушеннями у режимі відеофіксації. Тобто, якщо простою мовою, то будуть отримувати штрафи майже всі водії по декілька разів на день. Чому це так відбувається, як це все буде втілюватись, це все вже підтверджено іншими законопроектами, які не відносяться до автомобільних, але також напряму ці все так заплутано, введено. Дуже, коротше, прикольно придумали, зараз розповім, як це все буде функціонувати. Тож, дивіться, тут дуже багато інформації, читаю спочатку, як вони написали, потім роз'ясняю це людською мовою, тому що пишеться все так, знаєш, що прочитав, вроді все зрозумів, а нічого не зрозумів. Тож я буду це інтерпретувати для вас і будемо розбиратись, за що ж ці штрафи, як вони будуть нараховуватись. Тож, спочатку про швидкість, потім про камери скрізь, слухаємо уважно, і, бо це скоро буде стосуватись кожного кожен день. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більше як на двадцять кілометрів на годину, це те, що було, і добавили проїзд визначеної ділянки дороги із перевищенням середньої швидкості руху транспортного засобу встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів. Що ж це таке за середня швидкість, як її будуть нам визначати? Давайте. Середня швидкість, бо вони також дали роз'яснення. Середня швидкість руху транспортного засобу для визначення наявного правопорушення, передбаченого цією статтею про перевищення швидкості руху, визначається шляхом ділення подоланої транспортним засобом відстані на час, витрачений таким транспортним засобом на проїзд визначеної ділянки дороги. Все зрозуміло, да? Ну нічого не зрозуміло. Так, як завжди в нас пишуться законопроекти. Все для людей. Тож, як ми знаємо, зараз фіксується правопорушення автоматичними камерами фіксації з виміром швидкості руху. А хочуть зробити так, бо ці камери досить дорогі, досить часто їх можна оспорити, інколи вони це все не ловлять. Зараз хочуть зробити як? На в'їзді в населений пункт одна камера, на виїзді інша. І ти проїжджаєш цей населений пункт. Воно фіксує, коли ти в'їхав, коли ти виїхав, поділило затрачений час на відстань між камерами, визначило, з якою ти швидкістю рухав по населеному пункті. Якщо ти рухався швидше, ніж там п'ятдесят кілометрів в час, тобі бабах вже приходить штраф. І махінація, коли ти їдеш, бачиш камеру, притормозив, поїхав далі, вже не спрацює, вже все, вже буде от середня швидкість на всій ділянці руху.
Прикольно придумали, а по-перше, ну, зроблять алгоритм, який це буде рахувати, і це набагато дешевше. Звичайних камер налуплять. Зараз розповім, чому їх налуплять, де їх і скільки налуплять, і будуть наліво і направо писати ці штрафи. Далі про фіксації, тому що це буде, це буде жорстко, це буде, я не знаю, ну, я ж кажу, по декілька на день. Стаття п'ятдесят три пункт один. Відповідальність за правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксованої в автоматичному режимі, це додали в цю статтю, та за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксовані в режимі фотозйомки або відеозапису. До правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному режимі, відноситься е- перевищення встановлених обмежень швидкості, це про те, що ми вже обговорили, руху транспортних засобів, проїзд визначеної ділянки дороги із перевищенням середньої швидкості руху, це те, про що я тільки що розказав, е- проїзд на заборонений сигнал світлофора, тобто хочуть на кожній зупинці, на кожному світлофорові, на кожному перехрестю поставити камеру, яка вже це буде фіксувати. Е- Порушення правил зупинки і стоянки, тобто під кожним знаком зупинки, стоянки, тільки чуть десь притормозив, зупинився і бабамс, автоматично штраф прийшов, буде стояти камера. Ну да, поліцейські зараз ходять, ходять під кожним цим знаком, да, виписують ці штрафи, но це треба платити двом поліцейським зарплату. Це треба, від них можна попроситися, впроситися, да, ну, людський фактор ніхто не відміняв. Е, вони не завжди прийдуть, коли ти став там на п'ять хвилин, став, вибіг, бігом там щось купив, прийшов, а камера працює і пише, і все чотенько їм приходить, і штрафи пишуться. Ех. Порушення правил руху і зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів, тобто на кожній остановці буде стояти. Порушення встановленої для транспортних засобів заборони виїзду на смугу зустрічного руху. Порушення правил руху через залізничний переїзд, тобто на кожному переїзді поставлять камеру. Порушення встановленої для транспортних засобів заборону рухатись тротуарами чи пішохідними доріжками. Тобто скрізь, скрізь, де можна щось зафіксувати, буде стояти камера. Чому я так впевнено про це кажу і так на цьому наголошую? Тому що паралельно з цим був законопроект, у мене є ще один канал «Народна думка», да, дуже багато мене по ньому знають, там майже мільйонний канал. Там ми розглядали, що внесений законопроект, який називається «Для забезпечення безпеки громадян», про те, що по всій Україні наставити мільйони камер.
Тобто все робиться для безпеки. Я раніше думав, блін, навіщо ж вони так роблять? Період війни, да, це ж злиття інформації. Ці камери можна зламати, до них підключитись. Якщо це китайські камери будуть поставлені, вже є підтверджено, що вони зливають інформацію в Китай, а Китай в Росію. Тож навіщо? Ну, я тоді думав, що це просто відмиття великих грошей на встановлення цих камер. А виявляється, що ці камери будуть заробляти. Це не встановлення камер для забезпечення безпеки, тому що з введенням комендантської години, з введенням всього іншого, з початком війни кількість дрібних хуліганств зменшилась там в рази. То яка безпека може бути, да, якщо вже в рази зменшилась? Да, воно допомагає. В інший би час це прикольно, це класно, це діти б гуляли, і ти знаєш, що він йде по дорозі, де скрізь камери, і до нього ніхто не доколупається, тому що ті, хто це роблять, також розуміють, що їх пише. Да? А виявляється, що це чисто для заробітку. І куди цей заробіток буде направлятись? В поліцію, яка не державна, яка частна структура, і хто забирає звідти кошти, куди вони виводяться, ніхто ж ніякої звітності нікому не дає. Да? О, ну, з середньою швидкістю взагалі круто придумали. Да? Тепер це, ну, зрозуміло, що тормозять, зрозуміло, що в кожного стоїть антирадар, тепер ці антирадари можна буде сміливо повикидати, тому що все буде фіксуватися зовсім по-іншому. От така ситуація на сьогодні. Я завжди казав, нащо повключали ці камери. Ну, зрозуміло нащо, бо бабло, бабло не приносять мільярд в рік. Мільярд в рік приносили тоді камери, а тепер будуть мільярдів п'ять, напевно. Ой, раніше казав, нащо повключали ці камери, рух е, всієї гуманітарної допомоги, рух всіх військових, це ж все пряма фіксація. Я надію, що вони хоч виключають, коли йдуть якісь великі колони, що хоч до цього додумаються. Але кому воно потрібно? Працюють та й працюють. А тепер ще й повна фіксація місць зосередження військових і всіх інших, тому що це все буде писатись, а алгоритми, розроблені там вражки, будуть фіксувати, да? Як показували ось недавно, як в магазинах на зоні зіткнення рашисти наставили камер, з яких весь час зчитували інформацію, хто туди заходить, хто що купує, да, і відразу писалось, який, хто то, яка військова частина, тобто в них все є, бляха-муха. Ну, це вже зовсім інша історія цього питання. Зараз ми розібрали саме штрафи, надіюсь, ви зрозуміли, тож не порушуйте, не отримуйте, їсьте обережно, тому що це ваша безпека. І до нової зустрічі на каналі Автотема, де ми це все розберемо.